Акумулятор на 20 вольт, 4 ампер часа. Я його зняв із Воркрафт пили, електропила, така одноручна. Тут теж дуже довго на ньому держить. Я напилював отаких сухих веток, повний двохметровий прицеп і висота десь сантиметрів 70, бо робив рештовки. То я приїжджав додому, у мене горіло ще три огонька. І це я його зняв сюди. Тобто я купив шуруповерт, можна сказати, без нічого, як кажуть, тушка. І чим він хороший ще, як на мене, во-первых, тут є удар. Ну, наприклад, там 8-мм дюбель десь засверлити. Тут є режим дрелі. І ось до режим удар. Це все переключається ось до тут. Крутиться вліво-вправо. Чим мені понравилося. А, ну ще плюс підсвітка така прямо от світить туди, де ми працюємо. В зону шурупа. Потім ось до тут, коли закручуємо, ну, наприклад, от вставили бітку. Тут нічого держати не потрібно. Просто беремо тако, там, видать, магніти держать, і мотор безщоточний. Це взагалі преимущество дуже велике. Оставався у нас отакий громоздкий Енхель. Він 2008 года. Це йому вже 16 років. І останні акумулятори, які я на нього брав, вони практично вже толком не держали. Чого ми це купили? В цьому згорів мотор із-за того, що так отако включили чуть-чуть малі, і він згорів. Ну як вони включили, вони довше держали. Ну тут, звісно, удара немає, тут тільки дрелька і шурупи крутить. Тоже дві скорості. Ну це, конечно, по сравнению, во-первых, тут прорезинена ручка. Тобто я советую. Недостатки в ньому пока я вообще не обнаружив.
Біти злизує.